Я ще бачив його.
Всім привіт! Сьогодні у нас відбудеться незвичайна подорож. Все діло в тому, що ми не будемо подорожувати по нашій батьківщині, як ми завжди робимо, а виїдемо за її межі. Сьогодні наш шлях прокладено до Польщі. Сподіваюсь, буде цікаво.
Та ось достав, що думаю, що
А я їду зі своєю старшою сестрою. Батьки з нами вже прощаються, бо вже час їхати. Звичайно, шлях буде довгий. Але можна відволікатися спробами побачити щось у хмарах, а що саме, покаже лише власна уява. Через довгі, як мені здавалося, вічність чотири години ми в'їхали в Київ. І важко було не зазняти величезну річку Дніпро, навіть якщо її було видно лише з однієї сторони. І через певний час ми прибули до Київського вокзалу. Вже втомившись, ми туди і прямуємо, але це лише початок дороги. Заходимо усередину та споглядаємо ось таку красу. А від нудьги в очікуванні на потяг нас рятує вірний друг – книга. Почекавши певний час, знаходимо шлях до нашої колії. А ось і потрібний нам потяг. Заходимо у наш вагон. Ми маємо купе на чотирьох чоловік, наші з сестрою нижні полиці. А оскільки вже глибока ніч, потрібно готуватися до сну. Але щоб застелити ліжко, треба для початку розпакувати чисті простирадла, чим ми зараз і займаємося. Та треба поспішити, бо вже глибока ніч. А рано вранці, коли ще всі сплять, сонце тільки піднімається, можемо спостерігати неймовірні краєвиди освіжаючого ранку. Туман, який огорнув все наче ковдра, поволі зникає. Нам треба розім'яти кістки, тому можна тихенько пройтися малим коридорчиком нашого вагону, та краєвиди тут не гірші. Але вже ближче до десятої ми прибули на кордон.
Підготуйте документи.
Угу.
Паспорта подаємо в розгорнутому вигляді прикордонникам. І всі по своїх місцях.
Угу.
Ви колись бачили, як працює службова собака? Цей процес доволі цікавий та захоплюючий.
Тут?
Собака запідозрила, що у сумці дівчини щось є, але реакція собаки неоднозначна.
Дивись, бачиш, як собака шукає.
Де? Ти брешеш чи ні?
Через деякий час збираємо речі, бо скоро треба буде виходити з цього потягу. А ось ми і прибули на місце, але це ще не кінець. Нас очікує ще одна перевірка документів. А черга тут величезна. Тепер можна зрозуміти вираз «море людей». Після цієї процедури шукаємо з сестрою вільну лавочку, бо людей тут теж чимало, та спокійне місце знайти взагалі важко. Знайшовши гарне місце для відпочинку та очікування, ми чекаємо на прибуття потрібного нам потягу. В цій частині станції, як можна помітити, досить пусто. Також можна поспостерігати за птахами, які вільно та безтурботно прогулюються територією. І їх тут також чимало, навіть якщо їх підгодовувати тут заборонено. А оскільки це остання наша пересадка і часу в дорозі залишилося небагато, то насолоджуємося подорожю сповна. А прибули ми в місце призначення вже ввечері. Опольський вокзал. Дякую всім за увагу та перегляд. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів. Далі буде цікавіше.